Розповідаємо, що ворог зосереджує свою увагу здебільшого саме на Бахмутському напрямку, на Луганщині. Постійно декларує, що ось-ось вони звільнять від Збройних сил України повністю ці області, а тут от такі новини. То про що це свідчить?
Це свідчить в першу чергу <clears throat> ну, про успіхи все ж таки наших сил оборони. Ну і вдруге, вони на сьогоднішній день виснажені, тому що ота достатньо дивна для нас і абсолютно безглузда тактика в лобову штурмувати, от як це відбувалось в нас Рубіжне, Сєвєродонецьк, зараз ми таки саме бачимо в Бахмуті, там в них величезні втрати. Так, вони не рахуються з тими втратами, вони не рахують своїх бійців, але втрати величезні і постійно відновлювати резерви вони ну, швидко не можуть. Тому і, скоріш за все, січень-лютий буде оголошена в них наступна хвиля мобілізації. Але не треба розслаблятись, тому що все одно махіна величезна і, в принципі, резервів в них ще достатньо.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, нам зі стратегічної точки зору, так, з військової, наскільки важлива деокупація Кремінної?
Тут перебільшити важливість не можна, тому що два напрямки відкриваються з Кремінної. Один – це на Старобільськ, і це буде деокупований логістичний центр Луганщини, і потім вже дуже важко ворогу буде взагалі переміщувати якісь резерви, чи техніку, чи особовий склад, тому що зі Старобільська вогневим контролем можна тримати, в принципі, всі дороги. Ну і другий напрямок – це Рубіжне, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Це зможе допомогти розбити оце угрупування, яке постійно штурмує Бахмут. І таким чином допоможе нашим захисникам на тому напрямку.
Ми от практично весь сьогоднішній ефір обговорюємо ситуацію щодо настроїв. Звісно, <clears throat> в контексті Луганщини, Донеччини складно говорити про якийсь різдвяно-новорічний період і настрої, але тим не менш, ну, можливо, є інформація, можливо, десь навіть ялинку встановили, можливо, десь підвезли якусь додаткову гуманітарну допомогу під Новий рік, під ялинку, як то кажуть. Розкажіть про це.
Ну, ялинку ми встановлювали в нашому деокупованому Невському разом з керівником Укрпошти Ігорем Смілянським і його командою, разом з нашими поліцейськими, разом з нашими військовими і прикордонниками. Ялинку встановили навіть на батарейках, але гірлянду так само <laughs> засвітили. Що стосується ну, спроби створення все ж таки хорошого новорічного настрою, то за допомогою наших військових адміністрацій ми започаткували таку ініціативу і до свят дітям до 12 років відправляли всім подарунки. І досі вони доходять до них. Це тисячі дітей, які реально отримали подарунки саме до Нового року. Та деякі громади робили невеличкі такі заходи святкові безпосередньо в гуманітарних штабах.
Пане Сергію, які настрої окупантів? Чи почали вони швидше здаватися в полон, можливо, відходити? Що ви можете сказати, що вам відомо?
Ну, ви знаєте, є хороший знак щодо їх настроїв. Це вони почали робити оборонні якісь споруди в самому місті Луганськ. Це вже говорить про багато чого. З приводу так настроїв так званих, назвемо їх еліт місцевих, якщо так можна їх назвати, то останнім часом на будь-якому заході, де б вони не знаходились, головна тема для обговорення – куди далі їм бігти, куди їхати, тому що вони розуміють, що деокупація неминуча. Ніхто не говорить про час, можливо, через місяць, можливо, через 2 чи 3. Тут вже не суттєво, тут головне зберегти максимальну кількість наших солдат, але всі чітко вже усвідомлюють, що деокупація неминуча і їм треба буде бігти, тому що повторення 2014 року, коли колаборантів залишили і дали навіть можливість балотуватись в певні там якісь чи депутати, чи там виходити на мерські перегони, такого вже не буде точно.
Дякуємо.
Так, дякую, пане Сергію, за можливість долучитися. Сергій Гайдай, голова.